Привіт, це Міра. Під своє день народження я якось змогла захворіти. Не знаю, коли вийде це відео, але моє день народження було 3 листопада. Якщо ви не бачили неймовірний малюнок, котрий, боже, як він мені подобається, <laughs> з привидом, котрий я, можна сказати, собі подарувала, то заходьте в телеграм-канал, там він буде, думаю, не сильно багато часу пройде. Я думаю, ви зрозуміли, що це відео буде про шаблони з Тік Току. Вообще, якщо правда казати, то ці шаблони не зовсім з Тік Току. Вони, в принципі, були давно популярні в інтернеті, але єдина різниця в тому, що TikTok задав тренд на те, щоб саме два художника малювали по одному шаблону. Тобто береться шаблон, можна справді і більше, ніж два художника, але сенс в чому? Є шаблон, котрий, взагалі-то, раніше в мої часи називалися ючами. Тобто your character here, твій персонаж тут. Це було типу платно, ладно, що було є, а сенс в тому, що є якраз шаблон, і якраз такий автор цього шаблону малює вашого персонажа тут. Але інтернет-штука така піратська трохи, тому люди просто <laughs> брали ці шаблони і малювали своїх персонажів на них. Тобто сенс в тому, що ми беремо шаблон, там, де є два персонажа. Одного персонажа малює один художник, іншого, логічно, другий. Я раніше, насправді, до того, як це стало трендом в TikTok, її не бачила, що робили саме так. Тобто, частіше всього, і єдине те, що я бачила, це щоб один художник малював на одному шаблоні. І вже з того моменту, як ви зрозуміли, який саме шаблон ви будете використовувати, з яким саме художником, йде два шляхи, два стільця, так би мовити. Перший – це повністю обводити максимум, що примальовуючи одяг та зачіску, ну, змінюючи там форми очей, носа, рота, тому іншого. Але от максимально прям от піксель в піксель обмальовувати. В цьому я не розумію ніякого сенсу, тому що це не прикольно, це не весело, вообще фу. А є другий стілець, по котрому ви просто берете ці пози, ці якісь моменти, як в шаблоні, котрий ми обрали окуляри, да. Тобто сукупність різних аксесуарів, можливо, теми шаблону, наприклад, не знаю, якась ситуація. Складно пояснити, але от уявіть, ситуація якась смішна. Наприклад, один персонаж побачив крису і забрався на голову другого персонажа. В даному сенсі крису не те, щоб можна обозначити як аксесуар, але вона там є і її якби викидувати, ну, бра. Але я одразу вам скажу, що Господи, прости, оцей стілець з тим, щоби обмальовувати, очевидно, да, це очевидно повний шлак. Я абсолютно не розумію людей, хто так робить, і, ну, блін, в чому тоді сенс малювання, якщо ти просто обводиш? Але другий стілець, по факту, нічим не кращий, тому що, добре, ти тепер не вводиш, ти тепер не знаю, там, <laughs> трошки вище рівню дитячого садку. Але інша проблема, з'являється інша проблема з тим, що зачастіше всього в цих шаблонах, як і в тому, що використала я, максимально зламана анатомія. І розумієте, я малюю анімешні картинки. Для мене анатомія – це щось настільки умовне, наскільки тільки можна уявити. Тобто основні пропорції – все, далі лише на, не знаю, лише на смак, як ти хочеш, наскільки ти хочеш приблизити анімешний стиль до реалізму. А, ну, я бултихаюсь десь на половинці, так? Але це вже, ну, оце для мене було занадто. І знаєте, це не відчувається з першого перегляду на шаблон. Просто подивившись на нього, я подумала, ну, окей, прикольний, в принципі, простий, з прикольними позами, такий, нормальний, вообще, cool bro. Але почавши малювати поверх свою персонажку, я зрозуміла всю біль, тому що, окей, да, ми бачимо, що я абсолютно по-іншому малюю форму. Форму щелепи, форму голови, оце все. Добре. Вухо. Просто що з вухом на оригінальному шаблоні? Я не розумію, коли воно поїхало, чому воно таке велике. І складно перестраювати це, тому що коли ти малюєш з нуля, ти, в принципі, ну окей, ти сам знаєш, де тобі що треба втиснути, на якому рівні, і оце от все. Але коли ти малюєш поверх шаблону, тобі потрібно орієнтуватися на цей шаблон. І ти намагаєшся збалансувати, тому що з однієї сторони в тебе обмальовувати, <laughs> з іншої малювати абсолютно по-іншому. І да, для мене це було нереально складно. <laughs> Для мене було, ну, це настільки складно, тому що потрібно все одно брати шаблон, це шаблон, потрібно малювати поверх нього, а не просто щось схоже. І ця умова, котра для декого навпаки може здатися чимось таким, що облегшує нереальну працю, для мене було, ну, не палкою, а палками, десятком палок в колесах моєго велика. Коротше, Кому подобається цим страждати, я вас не розумію, але да, ну, для тренду в Тіктоці можна. Угу. Да, я, звісно, так зафукала оцю всю тему з шаблонами, але насправді, якщо подумати так, все ще в рамках того, що це просто тренд в Тіктоці, і малювати так на постійній основі просто тупо, тому що в цьому немає ніякої творчості, якщо це не одноразова якась акція, якраз таки кажу, тільки в рамках тренду в Тіктоці, то це доволі таки прикольно. Доволі, насправді, складно в якихось інших умовах було б поєднати два малюнки двох абсолютно різних художників. Ладно, якщо б ці художники разом малювали скетч, якось разом, але окремо дві картинки, можливо, з якоюсь однією задумкою, але все одно, котрі малювалися окремо, поєднати, щоб виглядало плюс-мінус нормально. Ну, давайте так, це реально складно. І цей тренд він просто взяв і такий: вау, просто муа, на, оце вам максимально проста тема, як поєднатися, як зробити максимально лінивий, але прикольний колаб. І я чесно вам скажу, що я і розумію людей, котрі це роблять, цей тренд знімають, малюють його, <laughs> як це сказати, і тих людей, котрим подобається дивитися цей тренд, тому що, блін, ну серйозно, вам не цікаво, коли вам попадається цей відос, шаблон, і ви такі гортаєте і такі: давай, давай. І далі є дві емоції. Або стилі художників дуже одне одному підходять, вони прямо личать, або це настільки вони не схожі, вони настільки різні, що це по-комічному смішно. Чи якщо занадто сильно відрізняються скіли художників, це теж по-комічному смішно. Ти не злорадствуєш, тому що ти новачок, котрий не вміє малювати, а поряд з тобою стоїть просто король. Я не знаю, щось таке. Ні, ти просто дивишся такий, ну, прикольно, лайкаєш і гортаєш далі. Дуже якраз таки підходить під формат Тіктоку. Не бачу насправді такого ще на Ютубі. Да, забавно. <laughs> Вирішила зробити за першою. Ну, що ж, буває. <laughs> Але я навіть не можу собі уявити, наскільки цей формат підходить чи не підходить для Ютубу. Тому що насправді навіть це відео, воно не конкретно про цей тренд. Хоча, ну, да, але ні. В сенсі того, що це скоріше огляд на цей тренд і розглядання його плюсів та мінусів, а не просто, що, ну, оце от мій малюночок, да, це такі прикольні. Це малюночок людини, котра зі мною малювала, да, дуже прикольно, давайте подивимося, які вони класні, да. Ні. І от складно, можливо, так, в YouTube шорцах, в тему, котру я Дуже не розумію, не знаю, як туди влізти, і не те, щоб дуже хочеться, але, напевно, це просто така сама шняга, як TikTok, тому, не знаю, можливо, там такий самий тренд існує. Що ж, напишіть в коментарях, якщо ви шарите за це. Є ще один, не те що плюс, таке трошки оправдання цього тренду, і я хочу вам зазначити, щоб ви запам'ятали, що це жодного відношення до якихось обводок, обмазок, змальовок, це немає. Тому що тут якраз таки сенс в тому, щоб обмалювати. Не все, звичайно, але ну, обмальовка — це не завжди 100% від оригінального малюнку, правильно? І от тут якраз таки сенс в тому, щоб взяти основу, базу, ґрунт, <laughs> шаблончик наш і намалювати свого. Тобто, якщо б це брати за межами тренду і просто виставляючи свої малюнки, ну, типа, отак, да, я сам, я сам, а насправді не сам, це вже інша розмова, ти вже какашка, і взагалі, будь ласка, так не роби, це низько, лол. В тренді це виглядає абсолютно нормально. З якогось боку можна сказати, що це трохи парадоксально, що ми просто взяли штуку, котру роками засуджували художники, і такі: ну от якщо ти зробиш в рамках цієї штуки, оцю от штуку, котру ми дуже засуджуємо, ми не будемо тебе засуджувати, а навпаки, ми тебе от похвалимо, ти молодець, ти слідкуєш за трендами, ти типу класний. Це так смішно, <laughs> серйозно. Я не хочу сказати, що а я от вище цього, тому що на фоні на спідпейнті я якраз таки <laughs> і роблю цей тренд, come on. Ні, я теж в це вписалася, і це прикольно. Тобто це не щось, знаєте, а от молодіж, а от ми раніше самі малювали, а вони тепер розлінилися і малюють по цим шаблонам. Ну, ні, я теж, виходить, розлінившися молодіж, котра малює по шаблонам. <laughs> Ще одну тему, яку я хотіла б затронути, це те, що, напевно, в той момент, коли я випущу це відео, цей тренд вже закінчиться. Трохи сумно, але всі, хто міг, вже, виходить, його <laughs> познали, дізналися, що це таке, тому що, ну, знаєте, оця вся тема, що робити огляди на щось, що ще не дійшло свого піку, ще не закінчилося, це трохи, ну, ти не бачиш повної картини. Тут у мене повна картина є, у вас, я, в принципі, думаю, також. Але ви помітили, наскільки швидкими стали тренди в Тіктоці? Я сама це помічала. Я бачила, як навіть інші люди в Тіктоці робили відео про те, що в Тіктоці дуже швидко закінчуються тренди. Ви можете згадати насправді от якийсь тренд, котрий був більше місяця тому, але не давніше 2021 року.
Я ні. Тому що або ти згадуєш про ці тренди, коли тобі попадається збірка з них, або ти сам зняв під якийсь з них і просто, ну, це краще, так мовити, відштампувалося у твоїй пам'яті. Якщо жодний з цих критеріїв не задіян, то ти це все забуваєш, тому що воно наскільки коротке. Ну, окей, чи якщо тобі дуже-дуже сильно якийсь там тренд сподобався, і ти такий, окей, cool. І наразі я кажу не про якісь тренди, типа, не знаю вообще, в принципі, у кого таке уявлення про слово тренди в Тіктоці, але, знаєте, якісь там танцульки чи щось те, я, в принципі, на цю сторону straight Тіктока, я ніколи туди не лізла і лізти не хочу. Дякую. Мені оці от American Straight вайби, мерзко трохи від них. Я кажу про тренди типу мемів. Я навіть не можу згадати, <laughs> тому що перше, що конкретно зараз мені приходить в думку, це ждун. <laughs> Хто пам'ятає ждуна? <laughs> Боже. Я не знаю, чому саме він, але, ну, він виглядає як мем, є мемом і запам'ятовується як мем. А щось нове, ну, пам'ятаєте яйце з Інстаграм, котре набрало більше всього лайків? А наскільки давно це було, от і мені трохи складно уявити це. Тобто, частіше за все в Тіктоці ми запам'ятовуємо, якщо запам'ятовуємо, то якісь пісні. Серйозно, ви пам'ятаєте, що вообще-то в нас зараз вже закінчується насправді цей тренд з «Уютне кафе». Ну, ребята, ви відчуваєте, що наскільки менше мемів стає з уютним кафе? А ви помітили, що тренд Залебіговича закінчився? Для мене це такий удар в спину був, тому що, ну, це так було смішно, це так було класно. А все, а тренд з Лебіговичем закінчився. І тепер тренд не такий веселий, насправді сумний, з, так мовити, я не знаю, це повноцінна пісня, чи що, я ніколи не шукала повною, але от це от я громадянин суверенної держави, в мене відчуття, ніби там з мене тільки що поржали. Ви розумієте, що тренд з Лебіговичем? Я дуже довго про це розмовляю, але думаю, в тих людей, хто цього не помітив, хто просто такий, стоп, серйозно, в них зараз такий же ступор, як в мене, коли я це зрозуміла от декілька часу тому. І насправді, якщо ви такий самий полудід в 16-річному віці, да, вітайте, тепер я буду казати, що не в 15-річному віці я дід, а в 16-річному, круто, тепер трохи ближче до діда, баби. Баби в даному випадку. Ну, просто дід, знаєте, більш кумедно звучить. Так ось, якщо ви такий самий немножко, я кажу, полудід по характеру, просто по своїй сутності, то ви розумієте, наскільки сумно, що час починає текти швидше.
Не те, що темп життя, ні, саме час в якихось медійних просторах. Це сумно. Для мене це настільки ж сумно, як, ну, не знаю, наприклад, ремонт в домі, в котрому ти виріс. Тобто, не в сенсі конкретно в твоєму домі, а от в котрому ти був в дитинстві, наприклад, до бабушки приїжджав. Чи, ну, в якогось інших родичів, чи ви там раніше жили, і ти, коли переїжджаєш звідти, ти розумієш, що ти туди більше не повернешся. Ти колись можеш зняти цю хату, так, звичайно, але це вже не буде то. Ніколи вже не буде. І коли ця смуть, вона приходить на медійний простір, ти такий: стоп, тут теж таке існує. В мене насправді реально був трохи дисонанс, що якісь такі от штуки вони можуть відображати в медійному просторі. Типу, мені може бути не все одно, що тренд на якийсь мем пройшов. Да, мені не все одно, тому що мем так класний. І знаєте що? Я одна з тих самих людей, кому було не крінжово декілька місяців повторювати відривки з песом Патроном. Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Серйозно, мені не було крінжово і мене це не задовбувало. Звичайно, мене, як і всіх, я думаю, адекватних людей, вводив в крінжу таку, оця от байрактарщина, шарарщина, але пес Патрон — це щось настільки прекрасне, щось настільки от реально чисте і світле. Ну, від нього крінжі, я не знаю, хто ловить крінжу від пса Патрона. Прекрасна собачка, прекрасна пісня. Бачили мешапи з песом Патроном? Бачили мешапи песа Патрона і саундтреку з ФНАФу? <laughs> Я бачила. Так ось, да, почали ми за малювання, перейшли <laughs> до песа Патрона. Все закінчується ним, я нічого не можу з цим поробити. Пропоную також зараз повернутися до нашого малюнку, до спідпейнтеру, <laughs> котрого ви бачите зараз на своїх екранах. Я не можу сказати, що це щось дуже круте. Щось прям, знаєте, таке вау, це новий рівень малювання, я так ніколи не робила ще. Ні, в принципі, абсолютно звичайно, але я також навіть зараз, декілька днів вже пройшло, <laughs> ладно, тиждень, по-моєму, більше, з того моменту, як я це намалювала, і я не можу сказати, що щось от прям не так. Знаєте, коли дивишся через, ну, просто навіть декілька днів, ти не можеш сказати, що твій скіл неймовірно виріс, але на якихось малюнках ти вже бачиш очевидні помилки, котрі ти просто не побачив тоді, тому що, ну, око замилюється, come on. Тут я не бачу нічого такого. І це дуже дивно для мене, тому що я насправді не малюю картинки свої довго. Плюс-мінус це від години до 3. Максимум от 4 години в мене колись було. І це в сумарному часі. Тобто я відходжу від картинок. Я, ну, В частності, я якраз такі картинки, такі як оця, можна малювати за один присест, і то один присест... <laughs> Ой, за один присест це коли вже готов або скетч, або лайн. Тобто покрас, ця вся тема. Це для мене найдовше. Але тут, не знаю, произошла якась магія, трапилася зі мною. <laughs> І я дивлюся така, нормально, нормально, добре, прекрасно, не богоподібно, але зачот. Все ж таки, давайте ми... Да, я вас тримала, я вас тримала, я знаю, чого ви чекали фіналу цього відео, де я показую, як об'єдналися мій малюночок з малюночком людини, з котрою я малювала. Звичайно, посиланнячко я на якісь соцмережі цієї людини <laughs> випрошу. Да, тому що я забула це зробити, коли ми це малювали, і коли ми це домалювали. І пройшло багато часу, але я сподіваюся, я зможу це зробити так ось. Ось вони. Я спочатку покажу свою застиковочку. Як ви розумієте, мій фон, не сказати, що він якийсь прям фу. Тобто це не фуфло, ну, в принципі, це вже краще, ніж просто пустий фон. Але, ну, не сказати, що Мона Ліза, да? <laughs> Так що виглядає нормально. А тепер, блін, фон, котрий зробила от наша людиночка. Я не розумію, ви теж чуєте свіжість? Вас теж от зараз просто вітер подув вам в обличчя, і ви такі: вау, ну воно прямо освіжає. Я не знаю, якого фіга, я не знаю, як вийшло підібрати такий відтінок блакитного. Я не знаю, як так вийшло помістити сюди це колесе. Я не знаю, але виглядає круто і це якось працює. Яким чином, і немає жодного розуміння, але якось так. Я зайняла у вас 20 хвилин, от, ну майже от зараз скоро буде, хвилин вашого часу, і сподіваюся, що ви провели цей час, в принципі, плюс-мінус з задоволенням. Якщо у вас є якісь ідеї, що вообще, що завгодно, що я сказала напроти цього відео, чи, в принципі, на рахунок цієї теми з шаблонами, напишіть в коментарі, тому що поки нас мало. <laughs> Ладно, не прям мало, але я хоча б маю можливість не заплутатися у всіх коментарях. Я сподіваюся, що не втрачу цю зможість, цей скіл <laughs> ще довго. Так ось, поспілкуємося, можливо, з вами, можливо, ще щось. Ще читати коментарі — це прикольно, тому що в тебе відчуття, що ти реально комусь цікавий, такий, я такий крутий. <laughs> Да, є трохи така тема. Наразі всім я бажаю всього прекрасного. Бажаю вам зустріти свого пса-патрона, і, тобто мем, котрий ви будете повторювати знову і знову, і він не буде навати вам крінжу. І всім пока-пока.